Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття I can order in a cafe. Я можу зробити замовлення у кафе. Починаємо ми з вами з лексики. Перше. Coffee або white coffee. Кава або біла кава. Two. Black coffee. Чорна кава. Three. Cappuccino. Капучино. Four. Espresso. Еспресо. Five. Tea with milk. Чай або чай з молоком. Шосте. Hot chocolate. Гарячий шоколад. Seven. У мене вже пішло шосте, seven, перше, two, все змішалося. Seven. Orange juice. Апельсиновий сік. Eight. Baguette. Багет – це довгий французький хліб або булочка. Дев'яте. Nine. Sandwich. White bread. Ten. Sandwich. Brown bread. Дев'яте. Сендвіч з білого хліба. Десяте. Сендвіч з коричневого. Якщо дослівно, з коричневого хліба, а ми називаємо його чорним, з чорного хліба. Eleven. Toasted sandwich. Сендвіч з грінок або тостів. Дванадцять. Twelve. Roll. Roll – це кругла булочка. Далі ми переходимо до glossary. I'd like дорівнює I would like. Скорочено would вимовляється як d. I'd, I would. І це у нас polite way to say I want. Це ввічливий спосіб сказати «я хочу». Тобто ми можемо сказати «я хочу» I want, але ввічливо це буде I'd like або I would like повністю. Take away. Eat in another place, not in the cafe. Їсти у іншому місці, не у кафе. Take away – це забирати із собою. Замовляємо щось і це замовлення беремо із собою. Якщо take away пишеться разом, то це їжа на виносі. Two coffees. Two cups of coffee. Also two teas, et cetera. Дві кави. Якщо я не помиляюся, Ми у цьому плейлисті у лексиці проходили те, що кава – це незлічуваний іменник. Але якщо ми цього не проходили у цьому розділі, то у граматиці я вам пояснювала, що кава – це незлічуваний іменник. Але якщо ми додаємо до слова кава закінчення S з coffee, ми робимо coffees. Це означає, що ми рахуємо каву чашками. Тобто ми можемо сказати two cups of coffee, а можемо просто сказати two coffees. І це буде означати, що ми рахуємо її чашками. Те ж саме стосовно чаю. Наступне. A couple of minutes. Пара хвилин. Декілька хвилин. Two or three minutes. Дві або три хвилини. A couple – це пара. Have a seat означає sit down. Spotlight. Yes, please. And yes, please. Коли ми у питальній формі кажемо yes, please, це означає what would you like? Що б ви хотіли, що б ви хотіли замовити. А коли ми кажемо yes, please, це a polite way to say yes. Це вічливий спосіб сказати так. Далі у нас діалог. Читаємо його та перекладаємо. A waiter, W, is talking to a customer, C, in a cafe. Офіціант розмовляє з клієнтом або з відвідувачем у кафе. Yes, please. I'd like a ham sandwich on brown bread, please. And two chicken baguettes. Is that to eat here or take away? To eat here. Okay. Anything else? Yes. Two coffees, please, and a cappuccino. Okay. The food will be a couple of minutes. Have a seat. Перекладаємо. Так, що б ви хотіли замовити? Я б хотів сендвіч із шинкою з чорним хлібом. Хотіла сказати з коричневим. З чорним хлібом, будь ласка. І два курячі багети. Ви будете це їсти тут або хочете забрати із собою? Хочу їсти тут. Добре. Щось іще? Так, дві чашечки кави, будь ласка, і капучино. Добре. Їжа буде за пару секунд. Сідайте. Вправа один. Find the end of each word. Знайдіть кінець кожного слова. Цю вправу ви виконуєте самостійно. У вас є ланцюжок слів, ви його повинні розбити на окремі слова. Виконуємо, точніше, ставимо на паузу, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо.
Вправа два. Її ви також виконуєте самостійно. Complete the phrases. Доповніть фрази. A ham sandwich. Сендвіч із шинкою. Brown. І у нас був чорний хліб. Brown bread. І так до кінця. Вправа три. Add one word to each line of the conversation. Додайте одне слово у бесіду. Цю вправу ми виконаємо разом. Waiter – офіціант. Please. Не вистачає слова yes. Yes, please. Customer – відвідувач або клієнт. I like two coffees, please. Мені подобаються дві чашки кави, будь ласка. Ми повинні сказати «я б хотів», а я б хотів – це буде I'd like, або повністю I would like two coffees, please. Друге. Waiter. To drink here or away. Випити тут або забрати із собою. Забрати із собою буде take away. To drink here or take away. Далі customer. To drink here and a toasted ham. Випити тут. І також з тостів з шинкою, і не вистачає слова sandwich. And a toasted ham sandwich. Waiter. Okay, it will be a couple minutes. Have seat, please. Добре, їжа буде за пару хвилин. Сідайте, будь ласка. Пара хвилин буде couple of minutes. Сідайте буде have a seat. Ось такими фразами і словами ми сьогодні познайомилися. На цьому моє заняття закінчується. Почуємося на наступному занятті. До побачення!